Всім привіт, друзі! Ви на каналі Lego folend. Сьогодні в нас буде огляд на просто гігантський зерновоз. Він так і називається. Ось коробка. В кадр я її не покажу, тому що вона дуже велика, вона не поміститься в кадр. Це фактично фура, але називається зерновоз, тому що можна возити зерно. Ось, зараз я вам її покажу. Всім приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну і поїхали! Ось так виглядає даний зерновоз. Ось, я скло замінив, мені потрібно було його використати для другої машини. Ось, щось відвалилось вже. Я зробив цей зерновоз трохи по-другому, під себе, так сказати. Тому не дивуйтесь, що він виглядає трохи дивно. Також, що думаю, очевидно, повертається уся задня частина. Не знаю, як вона правильно називається, як завжди. Ну і ось сам ось цей передня частина, ось ця. Ось так вона виглядає. Мені здається, вона дуже прикольна, дуже класна. Мені вона подобається. Не знаю, можливо, колись буду використовувати цей зерновоз в якихось своїх мультфільмах. Також піднімається ось ця частина. Як ви можете бачити, я просто не знаю. 10 хвилин десь намагався зацепити ось цю детальку тут, щоб вона держалась нормально. Взагалі робив я цей зерновоз десь одну годину. Також давайте посадимо ось таку фігурку, цей зерновоз. Все, я її туди посадив. Ось так вона виглядає. Скло трохи побите часом, тому там не буде видно. Ось так вона якось там сидить. Також є ось така функція в цього зерновоза. Відкривається ось ця частина, і ось так можна підняти, як ви вже знаєте. І, по ідеї, детальки повинні від це випадати. Також давайте я вам покажу, як виглядає справжній зерновоз. Ну, якщо знаю картинки, ось так він виглядає. Ось, можете побачити і зрівнити з цим ось зерновозом. Взагалі, мені здається, що вийшло схоже. Чому б і ні? Також, як я вже вам і сказав, я доробив цей фургон, тому що деякі деталі були недороблені в цьому зерновозі. Також цікавий факт, що цей зерновоз від тієї ж компанії, що у мене були, виходили шорти Лего танки, міні-танки. Тому ось такий ось факт. Також можемо побачити, що фургон цей зерновоз рухається Нормально доволі. А не як є в деяких моделях, що колеса взагалі не їдуть. Ну що ж, цей зерновоз мені дуже навіть сподобався. Всім раджу купляти його. Він також не дуже дорогий, як деякі теж є машини. Це ні в якому разі не реклама, а тільки моя порада, тому що мені самому дуже сподобався цей зерновоз. Також в цієї компанії є і другі машини, другі моделі, тому раджу всім купляти. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, тому що в мене ціль добити 200 підписників до осені. Ну а також пишіть коментар в підтримку цього відео, щоб воно просувалось і набирало перегляди. Ну і всім пока!